Головне на апострофі. Поговоримо зараз про ціну на нафту, про те, як впливають обстріли Сполучених Штатів ядерних об'єктів Ірана на ціну на нафту, що з цього Росії і чого чекати нам і всьому світу. Разом із нами на зв'язку моя гостя Агія Загребельська, директорка з розвитку партнерств Ради економічної безпеки України. Агія, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Агія, звичайно, що ми всі стежимо за тим, як Ізраїль наносить, нано-, почав наносити удари по Ірану. Іран почав завдавати ударів у відповідь. Сполучені Штати сказали, що все, даємо вам там кілька годин і або ви підписуєте угоду, або не підписуєте. Пізніше щось там вони домовлялися, передомовлялися. Це не історії, поки що історія нам не розповідає всього точно. Але Трамп вийшов і сказав, даю вам два тижні. Не витримав два тижні, минуло е, буквально там кілька днів, і він почав е, обстріл Ірану. Причому одразу після обстрілів вони сказали, що це разова акція, і обстріли прийшлися саме на ядерні об'єкти. Зміни влади вони не... Ну, зміни режиму, вірніше, Сполучені Штати цими ударами не хотіли. Вони хотіли лише розбомбити ядерні об'єкти. Там те, що потім там писав Трамп, це вже така історія. Нас цікавить, що навіть після цієї разової акції ми бачимо, що ціна на нафту пішла вгору, що під час цієї разової акції Іран думав, чи то погрожував закрити ось цю Ормузьку протоку. Ось дуже хотілося б вас запитати. По-перше, ось ця Ормузька протока, наскільки вона важлива загалом в цілому для світу, і про те, як ці удари зараз вплинуть на ціну на нафту.
А я, Тетяна, хотіла а, спочатку дуже швидко прокоментувати те, що ви говорите, що він не витримав два тижні. Ми, звичайно, з вами до кінця не знаємо, що відбувалося, але ми точно вже зараз знаємо, відповідно до супутникових знімків Maxar Technology, що за кілька днів до цього удару а, з а, найглибшого а, ядерного об'єкту Ірану, це того, який можна уразити було саме тільки цими бункерними бомбами, бункерними боєприпасами, почали, а, там почалася аномальна активність. Приїжджали купа вантажівок, вони почали щось возити, вивозити, можливо, завозити і таке інше. І станом на сьогодні ми розуміємо, як від голови МАГАТЕ, так і від Пентагону, так і від Джей Ді Венса, про те, що ніхто не знає, де зараз перебуває збагачений уран. Тому, відповідно,
Тобто ми не розуміємо, все ж таки знищено воно чи не знищено?
так. Ми точніше розуміємо, що воно не знищено, тому що а, вже сказали чиновники Пентагону, що воно суттєво пошкоджено, тобто суттєво пошкоджено і знищено, це, як кажуть у нас в Україні, в Одесі, дві великі різниці.
Почекайте, я одразу уточню, тому що я десь чула про те, що знищена сама центрифуга, а те, що вивезли, ну воно без цієї центрифуги вже ні до чого не придатне. Чи це не так?
А, центрифуг їх сотні, насправді. А, і а, чи знищені центрифуги, чи ні, і які з них знищені, ми з вами станом на сьогодні це не знаємо. Чому? Тому що, знову ж таки, під час того, коли вивозилося все це з цих локацій, не знаю точно, чи вивезено тільки збагачений уран, чи вивезені в тому числі центрифуги, а якщо вивезені центрифуги, то скільки, а якщо знищені, то скільки. І давайте додамо до цього ще заяви самого Ірану кілька тижнів тому про те, що у них є четвертий таємний об'єкт. І ми станом на сьогодні насправді не розуміємо, чи є це насправді четвертий таємний об'єкт, чи його немає. Тому, відповідно, цілком можливо, що те, що Трамп не витримав ці два тижні, це було викликано якраз тим, що почали вивозитися з цих об'єктів обладнання і збагачений уран, і, відповідно, американці вирішили діяти швидше. Ну, це так, як виключно версія.
Власне, про... Ну, це дуже справді цікаво, тому що я також читала різні версії. Якщо ми кажемо, що є ще й таємні якісь там центрифуги, як ви вважаєте, то чи разова це справді була акція, чи Сполучені Штати будуть наносити і наступні удари? Але тут питання в тому, ось поясніть мені як спеціаліст, вони якось мають, яким чином, вірніше, вони мають зрозуміти, де є центрифуги, де немає центрифуг? Я розумію, що тут питання розвідки, напевно, але чи якось це від, ну, не знаю, відзначається в повітрі, в якості замірів повітря, в, в воді, тому що вчора і позавчора після ударів казали, ой, рівень радіації поки що не підвищується, рівень радіації може підвищитися. Ось як зрозуміти, що є ця центрифуга, яка не знищена?
От якраз, знаєте, те, що, те, що рівень радіації не підвищився, це якраз і є підтвердженням того, що а, насправді збагачений уран, скоріш за все, саме зберігання збагаченого урану не постраждало. Я, звичайно, точно не експерт в тому, як проводити розвідку і визначати, чи є там в тому чи іншому місці ядерний об'єкт, але по тому, як для прикладу, ізраїльтяни потім разом з американцями виявили оцей Фордоу, найбільш глибокий ядерний об'єкт Ірану, ми можемо зрозуміти, як це відбувається. Іран почав його будувати в двохтисячних роках, американці вперше заявили про те, що вони знають про цей об'єкт за часів Обами. Це був, з одного боку, була робота Мосада, звичайно, які отримували і інформацію з людських джерел, і певним чином перехоплювали документи, і могли робити там повітряну розвідку, да, і наземну, і фіксувати про те, що там відбуваються певні активності, а зовні це схоже там на ядерні об'єкти, і робота Ц Р У, і робота інших розвідок. І от якщо ми подивимося, куди потрапили ці бомби американські, то ми можемо якраз знову ж таки побачити супутникові знімки цього ядерного об'єкту там двадцять років тому, п'ятнадцять, а зараз, а ну, трішки менше, ніж двадцять, Зараз, да, і зрозуміти, що якраз в тому числі за розвідувальними даними відбувалося визначення цілі, вентиляційні шахти, які на цих об'єктах, і що саме там вентиляційні шахти було там зрозуміло, для прикладу, в двохтисячних роках. Зараз ви вже, зараз ви вже не зрозумієте, що там вентиляційні шахти, але в двохтисячних роках визначили, що саме в цьому місці знаходяться вентиляційні шахти, саме туди а, слід цілитися.
Е, ну, це насправді дуже цікаво. Як ви бачите далі, що буде? От ви собі моделюєте якось ситуацію, і як може діяти Іран? Ось він там щось десь звідкись вивозить, куди він це все складає? Ну це ж десь має зберігатися. Знову ж таки, я читала, що те, що він запакував, та воно без центри, без центрифуг, воно ні до чого не придатне. Та? Хіба один з експертів написав, що можуть використовувати для удушення опозиції, та використовувати як газ. Як він далі буде діяти? Ну, йому ж це десь треба все складати, йому це треба зберігати, і чи може воно просто лежати?
Мені здається, нам важливо, Тетяна, розуміти, що от після всього того, що відбулося за ці дні, да, Іран зробив е, кілька ключових висновків, як на мою думку. Перший висновок важливий – це те, що ні партнери, ні його проксі йому не допомогли. Тобто ми бачимо, наскільки пасивна позиція а, з боку Китайської Народної Республіки і Росії, не дивлячись на те, що сьогодні буде зустріч а, прем'єр-міністра Ірану з а, Путіним, а, але все одно очікувань від цієї зустрічі, що буде якась допомога з боку Росії практична, їх майже немає. Да, ми бачимо тільки таку риторичну підтримку і більше нічого. Ми бачимо, як ті, та сама Хезбола і той самий Хамас, через те, що вони ослаблені, вони не можуть, як раніше, виступаючи іранськими проксі, допомогти Ірану. Ми бачимо, що навіть ті ж самі єменські хусити, не дивлячись на те, що раніше вони були таким впевненим іранським проксі, який завжди приходив на допомогу, навіть вони, хоча й виступили з заявою після атаки США на ядерні об'єкти, але не погрожували відповісти е- американським об'єктам на Близькому Сході. Вони сказали тільки за американські кораблі, і взагалі жодних таких високорівневих погроз з їх боку не звучало. Ми бачимо, що а, іракські шиїтські угруповання а, так само вони а, досі ще не проявилися, хоча є ризик того, що вони вступлять в війну на а, боці Ірану, але все ж таки також навіть з їх боку, да, такої впевненої підтримки немає. Друге, в чому переконався Іран? Іран переконався, що ракети не працюють.
Ну, ми бачимо, що ракетна програма Ірану, оці всі дві тисячі плюс ракет, найбільший запас на Близькому Сході, всі його хвалені ракети, до яких хоче отримати доступ Росія, вони не допомогли йому в цій ситуації. З чим вийде Іран з цього, з цих днів? Мені здається, що їх переконання буде, що ніщо, крім ядерної зброї, не працює. Тобто ця країна, цей клерикальний режим, режим аятол, може вийти з глибоким переконанням, що це там яд, отримання ядерної зброї – це їх національна ідея, тому що це єдине, що може їх там, в їх розумінні, да, їх режим врятувати. І, відповідно, сьогодні Іран буде ще більше зусиль докладати для того, щоб цю ядерну зброю зробити, враховуючи результати. А він весь цей час зміг купувати центрифуги, він зміг отримувати якимось чином матеріал і таке інше. Ми не знаємо, знову ж таки, повертаючись, Тетяна, на початок розмови, чи всі центрифуги, чи все обладнання знищено, чи не все. А, тому я думаю, що а, ми, на, на мою суб'єктивну думку, станом на сьогодні, звичайно, нам потрібно дочекатися, доки а, ми отримаємо більш точні оцінки щодо шкоди, яка нанесена, але на мою суб'єктивну думку, сьогодні, а, вчора, там, а, за ці дні з ядерною програмою Ірану ми точно не покінчили. І більш того, ми маємо зробити висновок, що вона навпаки буде, Іран зараз буде докладати максимум зусиль, цей режим, який а, керує Іраном, щоб ця програма галопувала ще швидше.
Мгм. Ну, тобто, чи я правильно розумію, ви вважаєте, що ось ці удари Сполучених Штатів е, і Ізраїлю, вони можуть навпаки е, спровокувати те, що він активніше почне збагачувати уран і активніше почне розвивати свою ядерну програму, довкола якої цей режим Аятол іще більше зміцниться. Може таке бути?
Якщо ця історія не закінчиться поваленням іранського режиму або укладенням а, ефективної угоди про ядерне роззброєння Ірану, то так, я, я думаю, що це призведе саме до таких результатів.
Ну, будемо сподіватися, що Сполучені Штати це розуміють. Принаймні, десь вже я тепер зараз розумію, чому Трамп після цього, коли сказав, що нічого не загрожує режиму Аятол і бомбардування не мало на меті не змінити режим в країні, зараз він написав «Make Iran Great Again». Про те, що його робить справді, що зараз робить ще також Іран, і ось ця війна на Близькому Сході. От я починала з Ормузької протоки, бачимо, що починає рости ціна на нафту. Як це зараз вплине, наскільки високо може скакнути нафта і чи може собі Іран дозволити справді закрити Ормузьку протоку?
Тетяна, я б не сказала, насправді, оці п'ять відсотків, які ми з вами побачили сьогодні, коли відкрилися там, ну, вночі, да, азійські ринки, це взагалі, ну, це не підвищення для того, що відбувається.
Ну, але це може бути поки.
А, насправді, оці перші дні, вони дуже важливі. Да? Чому? Тому що ці перші дні – це якраз цей рівень е, істерії ринку, коли спекулянти, страхові компанії, а, перевізники починають заганяти ціни вгору, а одні для того, щоб заробити, інші тому, що не розуміють, який рівень ризику їх чекає, для того, щоб ці ризики врахувати. І плюс до всього ви ще врахуєте, що насправді ця війна триває вже тиждень, тобто більш як тиждень Ізраїль почав атакувати Іран, Іран почав відповідати. Більш як тиждень в Ормузькій протоці ми спостерігаємо глушіння джі пі ес-сигналів. Ми вже бачили аварію танкерів в Ормузькій протоці, яка а, цілком ймовірно, що відбулася через це глушіння. Тобто а, обидві сторони застосовують глушіння для того, щоб їх кораблі а, військові, для прикладу, да, або з військовою продукцією не можна було ідентифікувати, і це суттєво негативно впливає на безпеку мореплавства, судноплавства. І, звичайно, це також впливає на ціни, які стягують судноплавні компанії. І все одно, не дивлячись на все це, ми бачимо з вами ціну вісімдесят один долар за барель, а, ну, там, за різними марками на нафти, звичайно, за різними видами там різні ціни, але приблизно там вісімдесят плюс. Це абсолютно, як на мене, невисока ціна для тих подій, які ми маємо. Якщо б раніше ми з вами уявимо, кілька років тому таке сталося, я думаю, що ми б з вами побачили вже ціну. Підтвердження того, що ринок, нафтотрейдери, судновласники, всі інші, вони вже звикли. Вже, в принципі, знаєте, нічого, ніщо їх так а, не а, змушує там, а, заганяти ціни вгору. Чи може бути гірше? Так, звичайно, є погроза Ірану заблокувати Ормузьку протоку, а, і це одне з рішень, яке у Ірану на столі. Тобто він може заблокувати Ормузьку протоку, він може відповісти атаками на військові об'єкти Сполучених Штатів, він може відповісти атаками на енергетичні об'єкти країн-сусідів, таких як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія і Ірак, да, тобто там, де ми бачимо найбільше загрозу того, що Іран може атакувати енергетичні об'єкти. Що з цього зробить Іран? Невідомо. Звичайно, найбільш таке, ну, здається, розумне рішення – це атака на якийсь військовий американський об'єкт, тим більш бажано вибрати об'єкт, з якого там евакуювався американський персонал, да, для того, щоб не було вбивства американських солдатів, щоб не ставити Трампа в таку складну позицію. Тобто зробити таку стриману відповідь, да, і намагатися, а, от, зробивши таку стриману відповідь, да, вийти з цього ескалаційного кута Ірану, щоб продовжувати розробляти свою ядерну зброю, да, і отримати час і простір для того, щоб там зализати рани і таке інше. Але чи вчинить Іран розумно чи ні, не зрозуміло. Чи має Іран можливості заблокувати Ормузьку протоку?
А, заблокувати повністю надовго, ну, на мою думку, для Ірану це буде там повним самогубством.
Е, Агія, хочу одразу додати новину. О, е, буквально кілька годин тому з'явилося, що Ємен е, оголосив про те, що він офіційно вступає, він називається, із, е, офіційно вступає в цю ізраїльсько-іранську війну, і він написав: Ємен вступає у війну, тримайте свої кораблі подалі від наших вод. Що це означає? Як зараз це вплине?
Це, в принципі, ось те, що вони могли зробити в Ормузькій протоці, те, що я от якраз хотіла сказати, що це найбільш ймовірно, що вони а, будуть робити те, що вони робили, в принципі, багато-багато років вже і продовжують робити. Кожного разу, коли відбувається період ескалації з Ізраїлем або з е, Сполученими Штатами Америки, в силу того, що Ізраїль посилює, для прикладу, атаки в секторі Газа, або е, Сполучені Штати захоплюють якийсь танкер з підсанкційною іранською нафтою, включаються єменські хусіти. Що вони роблять? Вони таргетовано атакують кораблі а, окремих країн, або ізраїльські, або американські, або британські, найчастіше. Як це зараз може відбуватися? Тобто, з одного боку, вони можуть робити так, як вони робили завжди, да? Тобто запускаючи безпілотники по таким кораблям, або ракети, або висаджуючи туди, висаджуючись на ці кораблі, зупиняючи їх і захоплюючи їх. Да? І саме кораблі американські, ізраїльські, а, ну, або яких, якихось інших перевізників, безпосередньо пов'язаних з американськими, ізраїльськими компаніями. І це такий, ну, як на мене, звичайно, це все одно вплине певним чином на ціни, певним чином їх підніме, тому що це вплине, знову ж таки, на страхові, на фрахт, на ідентифікацію кораблів. Але це не заблокує повністю Ормузьку протоку. Тобто ми розуміємо, що ця п'ята частина а, нафти, яка йде морем через Ормузьку протоку, Саудівської, Об'єднаних Арабських Еміратів і так далі, вона буде безперешкодно рухатися. Тому це такий лайт-варіант. Да? А можливо, звичайно, найгірший варіант, коли Іран повністю заблокує Ормузьку протоку разом зі своїми єменськими хуситами. Вони будуть атакувати всі кораблі, будуть там розміщати міни, будуть атакувати безпілотниками, безкінечно ракетами, корпус вартових ісламських революцій буде за ними полювати. І тоді це може призвести до повного блокування протоки, але, на мою думку, для Ірану це абсолютне самогубство, тому що це невигідно і Китайській Народній Республіці, яка дев'яносто відсотків нафти Ірану купує, і ми розуміємо, що вона такий головний ШВЛ для іранської економіки. Це невигідно Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, Катару, Оману і так далі, які є сусідами доволі таки сильними Ірану, і які можуть тиснути на Іран з приводу того, щоб він змінив свою поведінку, стати поряд зі Сполученими Штатами і так далі. Тому ось якраз такі точкові атаки на окремі американські, ізраїльські кораблі з боку хуситів, я думаю, що це найбільш вірогідно.
Агія, ну що, тут, знаєте, я би сказала, що побачимо, що буде в майбутньому, але думаю, що це майбутнє може настати буквально через кілька годин після нашої з вами розмови, тому що є ще е, точно сюрпризи, і я впевнена, вони нас будуть чекати, і будемо з вами це також пізніше обговорювати. Наразі я вам дякую. Агія Загребельська, директорка з розвитку партнерств Ради економічної безпеки, була разом із нами на зв'язку. Щиро рада буду вас бачити знову. Хотілося б, щоправда, з приємних приводів так говорити, але маємо, що маємо, невідомо куди зараз виведе ця війна. Я вам дуже дякую. Ну, а вам усім нагадую, що наша сила, вона в єдності. Маємо бути зараз сильними. Бачите, як війна на Близькому Сході відволікає увагу від війни в Україні, тому зараз мусимо покладатися в першу чергу самі на себе. Підтримуємо нашу армію, щоб не мати ризиків стати частиною армії окупантів.